<laughs> Дивіться, хто у нас в гості сюди прийшов. <laughs> Що тобі подобається? Подобається цей дім? Будеш тут жив? <laughs> Е, Тєчка, біжи. <laughs> Такі діла. Привіт всім любителям та любительницям відпочинку на природі. Пропоную вашій увазі двохмісний трьохсезонний намет від відомого американського бренду Marmot, оновленого у дві тисячі двадцять другому році, що називається Marmot Catalyst два P. Завдяки своїй конструкції внутрішнього та зовнішнього тенту намет виробник позиціонує як трьохсезонний. Завдяки внутрішнім розмірам відносить його до двохмісних наметів. Дана версія продається також ще в версії три П, тобто для трьох людей, але це може колись якось згодом. Сьогодні у нас двохмісна версія і, відповідно, огляд по ній. Ось так виглядає внутрішня частина, ще є зовнішня частина, але про це більше згодом згодом. Наразі зараз я пропоную вашій увазі розглянути комплектацію намету, а далі вже продовжити по його встановленню та внутрішній і зовнішній частині. Ось так він у нас виглядає в спакованому вигляді. Зараз замірюю і розміри, відповідно, залишу в куточку зверху справа. Ось вам об'єкти відомі для порівняння. Це трьохлітровий <laughs> слоєчок. Реально я шукав щось знайоме і що можна було би порівняти. Ну, коротше, дві банки льоду буде. Навіть може трошки більше. Таке. А це сьогодні буде доповнення для того, щоб показати внутрішній простір. Так от. Розмір, звичайно, як казав раніше, тут закину зверху у вигляді циферок ще. Маленький пакуночок із його особливостей. Та, в принципі, нічого такого. Це така от собі труба з фастексом і шнурівкою на кінці. Також тут у нас по базі по старту інструкція, інформація, матеріали. Ну, все, що можна знайти в інтернеті. Ну і ціна. Це він без селів стільки коштує. Насправді, <laughs> вдалося його купити значно і значно дешевше. Те, що у нас всередині цього пакуночка. Зараз попробую пробігтися швиденько по тому, що ми, ви бачите в себе перед очима. Значить, все це зв'язано, що всередині було ось такою стрічкою, це, напевно, якась частина залишки тканини, <laughs> невідомо з чого. Ну, є воно та є, добре, типу, що собі легше можна це все скомпонувати і запихнути в цю сумку. Хоча це не улюблена форм-фактор сумки для зберігання переносення намету, але це все можна пробачити, оскільки це бюджетний намет. Значить, вертаючись до комплектації, це внутрішній тент, зовнішній тент, footprint, що дуже Що дуже-дуже спокусливо, коли ви берете намет, то footprint входить в комплект. Тобто вам не потрібно шукати його окремо, потім докупляти чи вигадувати щось замість нього, наприклад, там. Ну, варіантів є багато, в будь-якому випадку він в комплекті, і це однозначно плюс на старті. Далі ми маємо ось таку турбинку, в якій зберігаються дуги. Потім за них буде більш детальніше. Ще одна турбинка, в якій зберігаються кілочки. Чогось їх тут сім. Наче мало би бути вісім, але сім. Значить, сім ось таких кілочків, таких доволі великих. Ось для порівняння. Такі немаленькі кілочечки. Значить, їх тут сім, мало би бути вісім, але і вісьми недостатньо. Тому в будь-якому випадку знайте, що вам до цього все-таки намету прийдеться докупити ці кілочки. А скільки потрібно, за це я поговорю далі і розповім. Вже коли намет буде встановлено, і підрахую вам точну кількість кілочків, необхідну для того, щоб повноцінно встановити цей наметик. Так, окрім того всього, ми маємо тут вітрові відтяжки. Це чотирьохміліметровий такий паракордик з без світловідбиваючих вставок, просто помаранчевого кольору. Ну, є та є, я би замінив, напевно, на якісь зі світловідбиваючими вставками, але це вже вирішити вам. Тобто, якщо ви не хочете заморачуватись, то купивши цей намет, при старті вам потрібно лише буде докупити кілочки. Більш нічого тут не потрібно. Або взяти з вже існуючого вашого намету, чи там, наприклад, якщо це ліс, то можна взагалі обійтись якимись дерев'яними кілочками. Тобто це не критично. Мінус, але, кажу, не критичний. Ну і такі от пластикові регулювання, на, вони кріпляться на ці відтяжки, щоб відтягнути сам намет, відповідно. Тут прийшов помічничок, хоче додати пару слів, да? <laughs> Да? Жулік, що ти? Знаєш більше трошки про цей наметик, чи ні? По комплектації це все. Більш детальніше я, звичайно, що розкажу в ході установки. А зараз скористуємося магією. Намету входить footprint. Для швидкого встановлення намету пропоную відразу скористатися ним. Ви розтягуєте footprint, от він під низом намету, на ось такі відтяжечки. Вони є з кожної сторони. Ось, бачите? З люверсами. Footprint має кодове маркування. З цієї сторони він помаранчевий, а з цієї сторони він сірий. Це для того, щоб вам спростити задачу по його встановленню намета. Розтягнули ви footprint на кілочки. Далі берете внутрішню частину. Також дотягуєте до цих. Ось тут у нас є ось така штука. І так з кожної сторони. Далі ми ставимо дуги у люверси. Дуги, дуги у нас алюмінієві. Ось тут. Ось тут їхній матеріал. Їх його є всі три штуки, дві між, між собою поєднані, і третя окремо для збільшення внутрішнього простору та, намету. Значить, поставляли дуги в люверси, далі кріпимо на ось такі маленькі гачечки пластикові. Вони доволі легко кріпляться. Оп.
Ось так от. Тобто защолк. Значить, спочатку що ми робимо? Ми кріпимо, розтягуємо намет на помаранчеві подвійні дуги, схрещені між собою на ось таку металеву фурнітуру зверху. Прищолкуємо її за допомогою відповідних гачечків. Далі вставляємо сіру дугу. Ось воно вставляється ось такі додаткові люверси з одної сторони і з іншої. Продіваємо її поверх помаранчевих і також кріпимо на ось такі гачечки лише вже сірого кольору. Ось таке кодове маркування. Дуже зручне, щоб зрозуміти, що куди і як. Значить, в результаті ми маємо встановлену внутрішню частину і зараз більш детальніше по ній. І так, дивіться, конструкція у нас наступна. Спальня намету захищена тканиною, тобто, окрім звичайного борта, який піднімається від землі, є ну, десять-п'ятнадцять сантиметрів, є ще додаткова тканинка по периметру. Вона захищає ваш намет від протягів. Тобто, якщо ви встановили намет десь в гірській місцевості, де дують сильні вітри, це є так званим захистом від цих протягів. Тобто ваш внутрішній намет, навіть не дивлячись на те, що є зовнішній тент, все одно буде продувати, якщо немає, наприклад, тут з тканинки є сітка і буде задувати. Не так, звісно, як просто під тентом, і не так, як якби, типу, на відкритій місцевості, але все одно буде задувати. І, наприклад, якщо це вже прохолодна пора, або, або рання весна, або пізня осінь, то готуйтеся, що в наметі буде холодно, і ваш спальник, якщо це ще й пуховий, не буде рятувати вас від холоду, що навколо вас. Але оскільки тут є тканинка, ось дивіться, вона так по периметру. Ось ви, щоб розуміли, наскільки вона високо піднята. Тобто її більш ніж достатньо, повністю спальня захищена від протягів. Відчуваю, що над дверима зроблено це не спеціально вище, ну, спеціально вище так. Чому? Тому що двері тамбуру відкриваються, вони відкриваються якраз в цій площині. І, відповідно, тут будуть, якщо що, самі найбільші протяги, відповідно, тут вирішили підняти тканинку по максимуму. Таке конструктивне і дуже хороше рішення. Ну, з цієї сторони у нас все те ж саме, все те ж саме. Ну і трошки більше, ніж половина, у нас іде сіточка. Звичайно ж, матеріал дна ось тут, матеріал сіточки ось тут. Двері мають ось таку D-подібну чи U-подібну конструкцію з обох сторін. Мені це подобається. Чому? Тому що тут, по-перше, два бігунця, один зверху і один знизу. Ви самостійно вирішуєте, наскільки привідкрити чи наскільки закрити вам ваші двері. З одним бігунцем це буде значно складніше. Ось, дивіться. Наприклад, Потрібно щось достати з середини, ви привідкрили невеликий розріз, засунули руку, достали. Тим самим не пустили всередину комарів чи інших мошок. Так само вам потрібно щось вижбурнути, ви привідкрили лише невеличку частинку і собі це вижбурнули. І це можете зробити в будь-якій траєкторії по площині бігунців і блискавки. Блискавка, я не знаю, що це за блискавка, на ній немає, на жаль, жодного маркування. Ну, є підозра, що це вайкікейка, в будь-якому випадку в описі повинно бути. Ось такі має ще шнурочки, такі доволі грубі і зі світловідбиваючими елементами. Це їх важко не помітити, вони є з двох сторін, і зсередини, і ззовні. Передає камера, внутрішній намет, він такий має помаранчево з морською хвилею, скоріше колір. На жаль, внутрішня частина все-таки звужується доверху, тому якщо ви хочете щось значно просторіше, то я би все-таки мав би сумніви на рахунок цього намету, по, принаймні, по площині догори. Хоч тут є додаткова дуга, яка збільшує площину намету, оскільки було б ідеально, якби вона була б ще з другої сторони. Але це, ну, це таки для тих, хто вже хоче геть-геть просторий намет. Зараз я вам спробую показати, як там всередині і що там всередині є. Ось так у нас відкриваються пулери однією рукою. Рівень шуму можете судити. Я б не сказав, що це дуже голосно. Двері можна, не скажу, що з легкістю, але в принципі скрутити можна. Краще, я думаю, це робити двома руками. Ось маємо таку гачечечку на шнурівочці і петелечку. Скрутивши, проставивши, гоп, все, двері зафіксували. Тепер можна помістити всередину. Значить, цей намет я ставлю вперше. І взагалі він, ну, хоч і не вперше в мої руки попадає, але ставлю його вперше. І для мене викликало певне здивування геометрія кишень. На що ми маємо по кишеням? Подвійному кишеню знизу. Ось таку. Це я рекомендую відразу зрізати, тому що воно, ну, не несе жодної інформативної чи естетичної привабливості в цьому наметі. Це суто як поводитись в наметі, щоб готувати всередині не можна, і там провітрювати його, коли готуєте все-таки. Таке. Коротше, нічого цікавого. Що ми маємо? Ми маємо дві кишені. Ну, як на мене, вони зручно, неефективно тут розташовані. Ну, зовсім геть незручно. Дивіться, якщо я щось покладу важке, дивіться, що робиться. Просідає. Все-таки, хоч я і пошановувач кишені, ну, всередині намету, але це точно не, не, не вони. І не в такому місці. Але не варто розчаровуватись, тому що у нас тут є ще кілька кишеньок. Ось. Ось якби вони мали би бути.
Теж не розумію, що зробили подвійну, було б достатньо зробити одну, а одну ще тут. Тобто, наприклад, дивіться, у вас тут є подвійна кишенька, так? А з цієї сторони її немає. Why? Come on, навіщо вона тут? Зробіть її тут і все. Або, в ідеалі, краще зробіть її з цієї сторони для іншої людини. В ногах можете зробити, або в голові так само, як цей. Ну, або по діагоналі було б саме ідеально. Тобто мінус, плюс. І навіщо подвійна? Пф, я так і досі не зрозумів. Типу, щоб ви зрозуміли розміри, розміри цієї кишеньки, шестидюймовий телефон. Ну, їх два, тут планшет точно вліз. Що в нас тут? Теж доволі простора кишенька. Значить, це ось такі опції по кишенькам. Ну і Light Pocket, тобто для розсіювання світла. Така кишенька, ви вкладаєте сюди всередину внутрішній ліхтарик, вмикаєте його, і світло краще розсіюється посередині, тобто не давить вам на очі, а по всій площині намету. Особливостям, значить, шов в наметі йде один по периметру. Він проклеєний на заводі, як я бачу, стрічечкою такою. Вище йде ще один шов, що поєднує тканинку. Але оцей вже шов верхній не проклеєний. Тобто лише ось цей нижній. Ну і в принципі цього верхнього не потрібно проклеювати, бо оскільки він буде під внутрішнім, під зовнішнім тентом. Дуже все якісно зроблено, тобто нема до чого придертися, в принципі. Я метр сімдесят зросту, і дивіться, скільки у мене ще в ногах місця. Зараз я надую килимочок подвійний, щоб це візуалізувати краще для вас. А, ну і ще от по внутрішній частині у нас є петелечка, щоб, напевно, підвішати якийсь ліхтарик на карабінчику, чи просто щось, якесь спорядження теж на карабіні. Другі двері також мають таку ж саму опцію для закривання. Теж подвійний пулер з двома блискавками всередині. Для бюджетного намету все доволі якісно зроблено, прошито і виконано. Єдине поки питання — це до кишень. Лі-, невеличкий ліричний відступ до самих дуг. Що я хотів вам показати і чим вони відрізняються від тих же самих китайських, наприклад. По-перше, ми маємо тут металевий накінечник, це не пластик. А по-друге, саме основне, він не вилазить так, як в китайських наметів. Тобто він просто вистрелює. Тут він має різьбу і вкручується всередину дуги. Це ось такий... Де тут, де тут у нас? Ось.
Дрібничка, але іноді, коли в мене був якийсь один із перших наметів китайських, це мені трошки підбільшувало процес встановлення намету. У нас і вже зовнішній тент стоїть. Матеріальчик тенту у нас, як завжди, зверху справа. Також там побачите водяний стовп. Але зважайте, цей показник водяного стовпа, і як більшості показників водяного стовпа в американських наметах, виробник зазначає після двохсот ночей використання даного намету. Тобто, якщо ви дивитесь на якісь аналоги китайські чи іноземні, де вказані космічні цифри в шість-десять тисяч водяного стовпа, то хм, знайте, на старті вони всі, можливо, мають однаковий показник. Але вже після певного терміну експлуатації, саме двісті ночей, у цього намета водяний стовп тисяча двісті або тисяча півтори може бути. Ну, в будь-якому випадку я підписував, підписав вже. Що ж до інших аналогічних наметів, які на старті мали показник шість-десять тисяч, я не знаю, що там буде потім згодом. А цей виробник гарантує, що саме такий водяний стовп буде після двохсот ночей. Тобто він буде досі тримати проливні дощі і зберігати ваш відпочинок в сухості та комфорті. Цікаву конструкцію має зовнішній тент. Це лише тільки з одної сторони, де в нас є дуга на розширення внутрішнього простору. З іншої сторони у нас класичні, ну, верніше, не класичні, а класичні тамбури і звичайні двері. Тут нічого такого <laughs> немає. <laughs> А, також маємо таку планочку для захисту блискавки від негоди, якщо дощ, наприклад, дуже сильно лиє. Два бігунці зверху один. І так само знизу ще один. Бігунці аналогічні, такі самі, як і на внутрішньому тамбурі. До речі, знайшов маркування. Це вісьмірки. Скоріше за все, вайкікейки. Значить, зовнішній тент має з чотирьох сторін вітрові відтяжки, ось такими світловідбиваючими маркерами. В місцях світлових відтяжок є ось такі додаткові липучки, щоб прикріпити їх до дуг. Фокусуйся. Ось. Всі шви проклеєні. Теж заводська плівка. Зовні у намету такий помаранчевий, ядючий колір. Тобто на фотках він однозначно буде дивитися топово. Значить, по тамбуру. Що в нас тут з простору? Ну, дивіться, ну, з одної сторони точно стає наплічник, так само з іншої сторони стає наплічник. Думаю, сороківка, п'ятдесятка стане. Що ж на рахунок іншого тамбуру, то у нас тут місця не зовсім то й багато. Ну, я б сказав би, або наплічник, або вільний прохід. В принципі, якщо ви вже залазите на ніч, то тут місце є для взуття, чи, наприклад, якусь додаткову кухню, якщо хочете готувати з цієї сторони.
І все. Ну або наплічник. Все, тобто місця тут, ну, геть трошки. Ось вам для візуалізації крок став, щоб ви зрозуміли, скільки тут мало місця. Ну, один наплічник поміститься і все, але тоді забудьте про вільний вихід. Якось так от трошки сумно в плані простору в тамбурі. Але я думаю, це не критично. Ну, особисто для мене. Що ж ми маємо з цієї сторони? З цієї сторони ми маємо такий дашочок навіс, який кріпиться на трекінговій палиці. На жаль, тут потрібно ще додатково розтягувати його, щоб встановити більш ефективніше, щоб він не провисав і був таким, такою маркізою навіть для намета. Ну, цікаве рішення, коли ви хочете готувати всередині і хочете, щоб не засліплювало вам сонце згори, або не йшов дощ якийсь дрібний, то, в принципі, така опція why not, why not. Тим паче, вона непогано реалізована. В плані тамбуру є, є, вхід до намету є, є, і він зручний. А з цієї сторони двері, звичайно ж, мають лише по одному бігунці з кожної сторони. Також є липучка, також є планка для захисту блискавки від дощу. І єдине, що я сказав би, немає можливості ось тако лишити двері. Якось хіба, хіба що. Хм. Да, це, до речі, мінус. Тобто вони будуть або закриті, або ось в такому стані. Або, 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 або ось так от згорнуті. Ну, це трошки буде викликати зусилля. <laughs> В принципі, це рішення з дашком це класно, але от реалізація на рахунок того, щоб згорнути е, дашок, я би все-таки зробив би з одної чи з другої сторони додатково ще ось, ось як тут, можливість згортати. В принципі, я розумію, що вони розраховували, що буде згортатися повністю з внутрішньої, ну, типу з центральною частиною, ось так от, або ось так от. Ну, навряд чи кожен раз захочеться згортувати повністю дашок, тому що це, ну, відверто, не саме приємне задоволення. І не завжди захочеться його робити. Хіба ви так от прийшли і на довгий період часу зависли собі в наметі і хочете там, наприклад, споглядати краєвид, тоді да, тоді да, беру свої слова, слова назад. Слів про кілочки. Значить, це алюмінієві. Ось вони в порівнянні з титановими. Також я не знаю, чи казав, чи не казав, в комплекті йде ремонтний патрубок. Класичний, стандартний. Ну, беру свої слова на рахунок стандартний, тому що ось патрубок від Немо, він відрізняється. Все-таки немовський патрубок, він буде більше в діаметрі.
Розміри в них однакові. Не менш по патрубкам, значить, ось кілочок. Вагу постараюсь додати ось тут кілочка, це титановий. Не знаю, чи при загальній вазі в три, два і дев'ять кілограма є сенс міняти на титанові кілочки, але в будь-якому випадку тут їх потрібно буде докупляти, тому якщо будете докупляти, а будете докупляти щонайменше десять чи дванадцять кілочків, то все-таки зверніть якісь, на якісь трошки легші чи кращі кілочки для цього намету. Адже їх тут вісім, <laughs> у мене чомусь сім. І тепер давайте порахуємо, скільки взагалі ж потрібно кілочків на цей намет. Окрім чотирьох для того, щоб розтягнути сам намет, два ще плюс два на цей тамбур, ще плюс один на цей тамбур, це вже сім. На чотири вітрові відтяжки це ще чотири, ітого одинадцять. Оскільки я так розумію, що це система вентиляції ось для цього намету, що спереді, що спозаду, ну, типу, що з одної, що з іншої сторони, то сюди теж потрібно буде все-таки вітрову відтяжку, бо кілочок навіть це більше не буде справлятися з його функцією. Тобто ще плюс два це всього тринадцять, значить вже маємо тринадцять кілочків. І якщо ви хочете ще відтягувати тамбур в якості такого дашка, то це буде ще плюс два кілочки, того п'ятнадцять кілочків. В принципі, можна скоротити до тринадцяти, тому що, тому що ось ці два кілочки, що з цієї, що з іншої сторони, можна буде встановлювати вже під вечір, коли ви будете лягати спати і закривати, типу, знімати вже дашок з функції маркіза. Давайте його так будемо називати. Я думаю, це буде прикольно. <laughs> Зараз я відлучуся за сантиметром і спробую поміряти всередині простір. Чесно, хотів надути подвійний килимок і показати вам, але бляха-муха, це, це стільки часу, це щонайменше півгодини, тому вибачте, але я цього разу скористаюся лише, напевно, я знаю так. Обіцяю, в наступний раз, коли буду робити огляд подвійного намету, приїде якраз новенький подвійний килимочок, і я заодно зроблю два в одному. <laughs> А цього разу у нас буде лише сантиметр. Зараз продовжимо. Підбиваючи підсумки, кому я можу запропонувати цей намет? Тому, хто шукає свій перший намет. Оскільки зараз він на ринку має дуже хорошу ціну, не двісті тридцять доларів, як написано на етикетці, значно-значно дешевше, тому він буде цікавий для людей, хто шукає свій перший намет, або хоче, в принципі, оновитися із якогось старого намету, який важив за три, а то й плюс чотири кілограма для двохмісної версії. Це бюджетний, з такими цікавими рішеннями намет. Що мені подобається, не подобається, зараз спробую коротко описати. Значить, як для двохмісного намету в бюджетному сегменті вага прийнятна, враховуючи, що в цю вагу включений ще футпринт два і дев'ять, це дуже навіть звичайна вага для такого намету. Значить, плюс вага.
Footprint. Не кожен бюджетний намет має в своїй комплектації footprint, а враховуючи, що це якийсь американський продукт, то однозначно. Зазвичай виробники, ну, жмуться на рахунок футпринтів, і зазвичай він для двохмісної версії може коштувати в районі від п'ятдесяти і плюс доларів. Внутрішній простір мені подобається, і мені також ще подобається от поєднання компонування моск-, москітної сітки і тканини. Зазвичай американські бренди розраховані на їхній клімат, і в більшості наметів у них йде значна частина сітки, тобто тим самим вони економлять на вазі, економлять на ціні, і от таким способом виходять з загальної ситуації і прописують, що це трьох, трьохсезонний намет. Я би такі намети не рекомендував для просторів України, адже вітри, прохолодні осені і ще холодні весни. А ось цей, завдяки своєму компонуванню і такому щедрому компонуванню, тобто відносно я би сам би використовував для трьох сезонів. П'яте, плюс-мінус організація всередині кишені. Це не ідеально, але вони тут є, і їх тут більш ніж достатньо для двох людей. Хоча можна було би і краще. Давайте віднесемо це все-таки плюс-мінус. Подобається опція маркизи. Хм. Не в кожному наметі це є. Непогано реалізовано. І, і якби бути, був би він моїм, напевно, я б все-таки нею користувався. Ну, принаймні, час від часу точно. Простір у тамбурі, принаймні одному. Достатній для двох наплічників, тобто повноцінно для двох людей. З іншої сторони можна розміщати кухню чи цей. Той тамбур все-таки відніс би до мінусів. Ну, тканина, з якою він пошитий, в принципі, це шістдесятиден поліестер з товщиною нитки в шістдесят вісім ді. Ем, важко, але це надійно. Принаймні, такий намет буде жити однозначно кілька років і, на відміну від силікона, він не буде просідати від значних опадів. Від нейлона, вибачаюсь. Все-таки бюджетний. Що тут можна ще сказати? Цим нікого не здивуєш, але тут є ще опція зоряне небо. Як вона реалізована? Ну, зараз побачите. Ось ми передню частину, ту частину там, де намальований цей значок, скручуємо. Ось такі гачечки, тканинка, кріпили. І тепер можемо споглядати. Споглядати зоряне небо або, в даному випадку, мій город. <laughs> Ще що до плюсів можу віднести, десь щойно побачив і придумав собі, що це плюс. Ну, не придумав, а так і є. Все-таки намет зроблений в В'єтнамі, не в Китаї. І це однозначно краще по якості. Вже перевірено. Ну все, як я і казав, це ну, плюс-мінус, але все-таки організація кишень.
Я розказую, як би було би краще. Ну, принаймні, на мою думку. Тамбур дуже маленький. І, і відповідно, не такий просторий, як би хотілося. Трошки невдала конструкція, реалізація маркизи і, відповідно, її кріплення. Або кріплення в центральній частині тамбура, тобто, якщо я хочу його частково відкрити, середину тільки. Комплектація. Серйозно? сім, <laughs> верніше, вісім кілочків. І відтяжки, які потрібно ще буде нарізати самому, без світловідбиваючих елементів. Come on. Ця геометрія дуг, чесно, чого не взяли вже готове рішення від того ж самого Тунгстена мармотовського, де все значно краще, дві дуги і простір в наметі значно більше, ніж тут. Враховуючи раніше перераховане, дуже цікавий наметик, плюси значно більше, ніж мінусів. І він однозначно буде цікавий тим, хто шукає собі перший намет, чи, наприклад, хоче вже замінити свій старий намет на щось новіше, щось цікавіше, щось конструктивно цікавіше. Ну, а наразі можу вам дякувати за перегляд, за закусенець, якщо відео сподобалось. Чекаю на ваші коментарі. Мирного вам неба і погожих днів. Звичайно ж, перемоги Україні. На все добре.